Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять шосте березня, з вами Валерій Клочок. двадцять другого на Росії стався терористичний акт, в результаті якого було вбито майже півтори сотні росіян. Цифра різниця, говорять то більше, то менше, але кількість, направду, дуже велика. Тоді я виказав думку про те, що спецслужби Росії фактично проспали цей терористичний акт, хоча їм повідомляли про можливість такої атаки. Втім, вони знехтували інформацію, і сьогодні ця інформація про те, що ну дійсно спецслужби знали, знаходить нове підтвердження. Ну, зокрема, буквально годину тому видання Bloomberg опублікувало статтю, де говориться про те, що кремлівські чиновники були шоковані неспроможністю служб безпеки Росії попередити цей терористичний акт. Майже ніхто з їхніх знайомих серед політичної та бізнес-еліти, наближеної до Путіна, не вірить, що за нападом стоїть Україна. Тобто прихильники, прибічники Путіна на Росії, які підтримують режим, вони не вірять у те, що Україна стоїть за цим, і вони переконані в тому, що спецслужби Росії це прогавили. Ну, іншими словами, сьогодні там утворилась така собі група, е, пропутінська, звичайно, яка ставитиме в вину спецслужбам Росії те, що вони працюють неадекватно, непрофесійно і недооцінюють виклики, які стоять перед їхнім же режимом. Це означає, в моєму розумінні, чергову битву політичних еліт на Росії, битву веж Кремля, про які ми говоримо давно, але ну, не було таких явних ознак. І от терористичний акт, який був здійснений ІДІЛом, сьогодні може стати таким каталізатором цих процесів. Що вказує на це мені особисто, бо я коли готував це відео, то не мав ще інформації про публікацію Bloomberg, звісно, її там брати як доказову базу складно поки що, ну не зовсім справедливо, але не звертати на його, на неї уваги також не можна. Справа в тому, що ви сьогодні, певно, вже бачили в мене телеграм-канал, в інших соціальних мережах заяву Патрушева. Це секретар Радбезу Російської Федерації, який сказав, що за терористичним актом стоїть Україна, а не ІДІЛ. Ну і звісно, нібито за логікою речей він не має так говорити, бо Путін буквально вчора сказав про те, що, ну, хоча за цим терористичним актом стоять ісламісти радикальні, але ж без України не обійшлося. І вони намагаються, звісно, притягнути за вуха Україну до цієї трагедії на Росії. Направду так, бо для росіян це трагедія. Так от, справа в тому, що Пєсков також сказав, що поки що ми про це говорити конкретно не можемо, тому що триває слідство. Резонує, Патрушев із Пєсковим резонує. Значить, Патрушев і Пєсков точно по різні боки цієї поки що такої прихованої підкилимної битви. Але ще пікантності додають і інші заяви високопосадовців на Росію. До прикладу, Лавров сказав, що Росії не потрібна допомога Інтерполу в розслідуванні теракту. Тобто Інтерпол запропонував Росії свої послуги для того, щоб встановити істину хто стоїть за цим терористичним актом. Але Росія відмовилася. Ну, по якій причині? Можуть вийти самі на себе. Можуть, але я мало в це вірю. Але вони, швидше за все, сьогодні обмежують спілкування зі спецслужбами західними для того, щоб змоделювати свою версію цього терористичного акту, чим, власне, займається і Патрушев, і до того ж і директор Ф С Б Бортніков, який бездоказово відразу заявив, що теракт у Крокусі готували радикальні ісламісти, сприяли їм начебто спецслужби України, а сьогодні сказав, що ну, дійсно всі, хто сьогодні проти Росії, ті причетні до терористичного акту у Крокусі, і Буданов в тому числі. А коли запитали його, а чому ж він до цього часу живий, бо Бортніков наголосив на тому, що Буданов є законною ціллю, ну він говорить, що, мовляв, все попереду. Звісно, це, як на мене, порожні слова, але риторика вказує на те, що після вчорашнього коментаря Путіна, який, ну, направду був е, таким цікавим, бо Путін фактично визнав, що за цим терористичним актом стоять е, ісламісти ІДІЛ е, радикальні, але поряд із тим ще намагаються змістити акцент, що, мовляв, ну чи то Україна з ними домовлялася це про цей терористичний акт, чи то ми готували їм шлях відходу. І будь-яка риторика сьогодні на Росії, вона резонує між собою. Є дві групи, які одна доказує, що тут дійсно причетна Україна до цього терористичного акту, а інша поки що мовчить на публіку, але просто їм біля, крутить біля скроні, вказуючи на те, що доказів нема і ваша версія просто розсиплеться. На превеликий жаль, я можу констатувати те, що навіть і в українських ЗМІ сьогодні з'являється повідомлення про те, що нібито між тими, хто перебував на концерті, який так і не відбувся, були працівники Ф С Б. І публікують фото, де є чотири чоловіки, одягнені у сині джинси та синій верх, і це, мовляв, ознака їхньої приналежності до спецслужб. Може таке бути? Може, друзі, безумовно. Але є один такий цікавий момент. За повідомлення ЗМІ, які я бачив, то на концерт було продано сім тисяч триста квитків. Тобто дуже багато. І скажіть, будь ласка, яка версія, що між семи тисяч тих, хто прийшов дивитися концерт, не виявиться чотири, як мінімум, чоловіки одягнені приблизно одинаково? Ну, я думаю, що ймовірність такого варіанту дуже висока. В такий спосіб сьогодні і росіяни, серед них і, до речі, хороші русські, і, на превеликий жаль скажу, що в українських ЗМІ також наголошують на тому, що ця вся спецоперація була зрежисована спецслужбами Росії, щоб показати, що вони в такий спосіб будуть використовувати цю ситуацію, її змоделювали, як то й було раніше, для того, щоб мобілізувати більше росіян на війну проти України, ну і там збільшувати репресії. Але я більш ніж переконаний, що Росії не потрібні ніякі пояснення для того, щоб починати воювати проти будь-кого. Так само їм не потрібне було якесь пояснення для того, щоб почати С В О. Путін собі просто намалював якусь хвору картину, хворий сценарій, я по-іншому це сказати не можу, Коли почав широкомасштабне вторгнення, абсолютно дикунськи виглядала анексія Криму. Тобто тут можна згадувати багато історій, але те, що, до прикладу, сьогодні вони фактично проспали цей терористичний акт і тепер намагаються прив'язати до нього Україну, то для мене особисто це очевидно. Тим паче дуже багато сьогодні є додаткових підтверджень. А те, що публікує, що нібито Ф С Б могла, але не попередила, то це швидше виправдання. Тому б я дуже обережно відносився зараз би до цієї інформації. Звісно, там з'являються і інші моменти, які дуже цікаві для того, щоб звернути на них увагу. Ну, до прикладу, Басманний суд російської столиці Москви сьогодні заочно заарештував Малюка, очільника Ес Бе У України, у справі про тероризм. Але вона стосується не справи Крокус Сіті Холл, а вибуху вантажівки ще на Кримському мосту. Але і інші заяви, які сьогодні резонують і фактично вони суперечать офіційній позиції Кремля про те, що до цієї історії причетна Україна, зробив і Лукашенко. Він, зокрема, сказав, що терористи бачили, що до Білорусі ніяк не могли зайти, тому вони відвернулися і пішли на ділянку українсько-російського кордону. Тобто терористи втікали не до України, а вони втікали до Білорусі. Ну, звісно, це можна розцінювати як підставу Лукашенка, але це в тому числі і стало приводом ще для однієї дискусії на Росії. Там активно почали говорити про повернення до такого поняття, як смертна кара. Тобто терористів хочуть карати, але будь-яка дія, яку сьогодні вчиняє влада на Росії, намагаючись виправдати провал спецслужб, які проспали фактично цей терористичний акт, їм про це повідомляли західні спецслужби, сьогодні намагаються в такий спосіб виправдати себе, але вони постійно лише загострюють ситуацію всередині. Так, вона поки що в публічній площині виглядає доволі приховано і про неї мало говорять, тому що на Росії говорити вголос про те, що відбувається в Кремлі, небезпечно. Але те, що кожен крок, який сьогодні будуть робити прихильники путінського режиму, виправдовуючи свою бездарність і війну проти України, він лише буде поглиблювати кризу на Росії. Тому для мене особисто абсолютно очевидно те, що говорив вам вчора, говорю сьогодні, тому що тема ця, ну, направду дуже для нас важлива. Це свого роду чорний лебідь, який нині піднявся над Росією. І найголовніше, щоб сьогодні, ну, не з'являлося корисних ідіотів і в Україні, і за кордоном, які будуть намагатися говорити зовсім інше. Бо, як на мене, то абсолютно очевидно, що ІДІЛ оголосив війну Росії. І Росія це розуміє, але зізнаватися поки що не наважується. Слідкуємо, друзі, за цими подіями. Я думаю, що я переконаний в тому, що вони нам вкрай важливі для правильного розуміння ситуації на Росії. Я більш ніж переконаний і знаю по ваших коментарях, що багато хто з вас думає і про те, що цю всю терористичну атаку у Крокус Сіті Холл організували ФСБшники. Але, як бачите, ці версії розбиваються поки що Ну, не скажу, що пух і прах, але вони не знаходять підтвердження. Тому підписуйтесь, коментуйте, що ви думаєте з приводу знову такої появленої інформації, до чого може призвести це протистояння в Кремлі, як скоро. Я з задоволенням і з цікавістю почитаю ваші коментарі, обов'язково буду на них реагувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!